Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. В Україні розробили та затвердили графіки ймовірних відключень для всіх областей, але вони будуть застосовуватися лише у разі обстрілів. У разі дефіциту електроенергії для Одещини діятиме принцип три по три, тобто три години гарантованого відключення, три години ймовірного і ще три гарантованої наявності світла. Ознайомитися із графіками можна вже на сайті ДТЕК Одеські електромережі.
В минулому році там були помилки в наших графіках і не всі клієнти відображалися. Але ми продовжуємо втілювати в нашій компанії нові програмні продукти. Помилки, в моєму розумінні, можливі. Якщо ви подивитесь у графіки, які є на сайті, і не побачите вашого будинку, ви в змозі через наші канали, зручні вам, або через Viber, або через наш телеграм-канал, або через сайт, або через Facebook написати нам, і ми обов'язково подивимося, якщо це помилка, обов'язково виправимо.
Додам, більше часу без світла буде Київщина. Там за графіками лише дві години будуть гарантовано зі світлом, а чотири – без електрики. Краща ситуація у Дніпрі. Там чотири години по графіках люди будуть зі світлом і стільки ж без нього. Занурювали головою у вигрібну яму та змушували показати статеві органи. У школі на Одещині проводять службову перевірку через булінг хлопчика. За заявою директора школи та відділу освіти розпочато кримінальне провадження щодо жорстокого поводження з дітьми. Саме відео розійшлося у соцмережах. Встановлено, що хлопчик, який знімав знущання над дитиною, син місцевої вчительки. Вона вже вибачилась перед матір'ю постраждалого.
Дане питання перебуває на особистому контролі Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця. Офісом омбудсмана готуються відповідні запити до органу місцевого самоврядування, навчального закладу щодо проведення службового розслідування стосовно неналежного виконання обов'язків посадовими особами, до повноважень яких належить саме контроль за захистом прав та інтересів дітей за фактом повідомлення про жорстоке поводження з дитиною.
Відсторонили за фото з Ківаловим. Щодо голови Одеського теруправління НАБУ Володимира Деуліна почали службове розслідування. Мова йде про фото посадовця з екс-регіоналом Сергієм Ківаловим, яке зробили під час заходів до Дня юриста в юридичній академії. Також очільник теруправління НАБУ нібито отримав від Ківалова нагороду. Нагадаю, у червні двадцять першого року детективи НАБУ прийшли до юридичної академії з обшуками. Їх проводили в межах кримінального провадження про можливу розтрату бюджетних грошей в особливо великих розмірах під час ремонту приміщень вишу. Сам Ківалов запам'ятався звинуваченням у фальсифікації президентських виборів у дві тисячі четвертому році.
У вісімнадцятому році Ківалов, як народний депутат, голосував проти визнання українського суверенітету над окупованими територіями Донбасу. Крім того, у Ківалова є нагороди від Путіна, наприклад, медаль Пушкіна за популяризацію російської мови в Україні. Ес бе у затримала зрадницю, яка шпигувала для ворога у Херсоні. Це місцева жителька, яка пішла на співпрацю з росіянами за власної ініціативи. Вона сама знайшла адміністратора однієї з ворожих соцмереж і запропонувала йому свою допомогу у війні проти України. Для росіян жінка фіксувала наслідки прильотів та робила звіти про результати атак. Нині вона під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення. Футболісти фіктивно служили у зе ес у. Де бе ер повідомило про підозру командиру роти охорони Івано-Франківського те це ка. Він зарахував на військову службу сімох людей, які є гравцями та тренерами місцевої футбольної команди. Усі вони понад тисячу днів відслужили лише на папері та не виконували жодних військових обов'язків. Проте отримували за це зарплату як справжні військові. Загалом безпідставно фейковим військовим заплатили понад півтора мільйона гривень. Службовцю військкомату загрожує позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років. Окрім того, в рамках кримінального провадження буде надана правова оцінка діям футболістів. Застрелив онука, а іншим сказав, що той пішов служити. Поліцейські відправили на лаву підсудних літнього жителя Одеського району за вбивство. вісімдесятичотирирічному чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. Правоохоронці викрили діда у червні, коли дізналися про зникнення сорокаоднорічного жителя села Нерубайське. Слідчі встановили, що дід та онук часто конфліктували. Якраз під час однієї зі сварок літній чоловік двічі вистрілив в онука з помпової мисливської рушниці. Від отриманих поранень той загинув на місці. Щоб приховати злочин, пенсіонер закопав небіжчика у яму, яка була підготовлена на подвір'ї для встановлення вітряка. А усім, хто питав за чоловіка, казав, що той збирався йти служити у Збройні сили України і, мабуть, таки пішов. Правоохоронцям чоловік зізнався не одразу, але згодом пояснив, що накопичив багато образ на онука, бо той постійно пиячив і виносив з дому майно.
Он, во-первых, алкоголик, и последний год вообще вел себя по карманам, продавал, что надо, что не надо с квартиры. Ну, это копилось, копилось и накопилось. Ну, это было темно, в голову попал, первая была в голову. А вторая, это, наверное, в районе груди, может, там чуть выше, между, между шеей и грудью, так где-то так. А потом он закопал, у меня была яма во дворе. Вот я и туда я его и положил.
чотирнадцять років за ґратами проведуть двоє молодиків, які у дві тисячі двадцятому році вбили таксистку. Таке рішення у справі ухвалив суд. Подія сталася у грудні двадцятого року. Хлопці вісімнадцяти та сімнадцяти років заздалегідь спланували напад. Вони підійшли до таксистки та попросили відвезти до села Любопіль Одеського району. Адресу вони вибрали навмання, а коли приїхали, нанесли водійці таксі численні ножові поранення. Жінка п'ятдесяти п'яти років померла на місці, а молодики забрали у неї півтори тисячі гривень та на її автівці втекли. Згодом вони спалили авто, аби приховати злочин, втім їх затримали правоохоронці. У засіданні молодики визнали свою провину повністю. Заробила сто двадцять п'ять тисяч гривень на неіснуючому мопеді. Поліцейські викрили інтернет-шахрайку. сорокавосьмирічна жителька Татарбунар в інтернеті продавала мопед за дванадцять тисяч гривень, якого насправді ж не мала. Потенційним покупцям вона казала, що бажаючих придбати транспорт дуже багато, тому радила людям одразу перерахувати їй всі кошти. Загалом жінка надурила шістьох людей, деяких навіть двічі, бо їм казала, що грошей не отримала, тому просила повторити платіж. За шахрайство жінка за рішенням суду тепер заплатить штраф у шістдесят вісім тисяч гривень. У Дії стартувало нове опитування. Ви можете вибрати журі для нацвідбору на дитяче Євробачення дві тисячі двадцять три. Опитування триватиме з шістнадцятого до двадцять другого жовтня. За правилами конкурсу до складу національного журі мають увійти п'ять членів – троє дорослих та двоє дітей. Перших українці зможуть обрати в Дії, других призначить Суспільне. Взяти участь в опитуванні в Дії може кожен українець старше чотирнадцяти років. Віддати свій голос можна лише за одного кандидата. Сам конкурс пройде у Ніцці. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.